Ну, ніхто не скаже: окей, типа, все, ми віддаємо острів. Ні. Збільшилась кількість оптоволокна у противника, просто займаються терором і кошмарять цивільне населення.
Вітаю, ви на каналі Вгору.Херсон. І сьогодні ми говоримо з Артемом Рудаковим, начальником відділення комунікацій тридцять четвертої окремої бригади берегової оборони тридцятого корпусу морської піхоти В М С З С У. Артеме, я хочу почати з того і поговорити з вами про ситуацію в Херсоні, бо ви військовий, який безпосередньо дотичний до того, що тут відбувається з військової точки зору. Як би ви простими словами могли пояснити людям, як, яка тут військова ситуація і як триває боротьба з росіянами?
Ну, росіяни кожного дня намагаються малими групами, тактикою малої групи пересуватись вперед, намагаються закріплятись на якихось позиціях. Їм це погано вдається, тому що наші безпілотники, мінометники, артилерія бачить, чує і миттєво реагує на це все. Тобто у ворога спроби не покидають, я не знаю вже скільки, чому вони не розуміють, що вони йдуть суто на смерть, а не на виконання бойової завдачі.
Для контексту я просто уточню, виходить, що Херсон, він розташований на березі Дніпра, і ну, ми бачимо фактично лівий берег, там Антонівський міст, він півтора кілометри був, якщо я не помиляюсь, і виходить, що з лівого берега вони човнами намагаються е, доплити до Херсона, правильно?
Так. Бачили різні випадки, вже не тільки човнами, навіть, я не знаю, там на пінопласті вже з них сміємось, коли там військовослужбовці їхні намагаються на шматочку пінопласта перепливти. Беруть пішки, я не знаю, там канатними таропами, різними методами намагаються перебратись через річку, але їм не вдається цього зробити.
Який сенс їм перебратись через річку маленькими групами? Тому що вони все одно, якщо це група маленька, вони ж фактично нічого не зможуть зробити у місті, яке контролює українська армія.
А, так, в них задача малими групами закріплятись. Як тільки вони закріпляються на якійсь точці, до них підходить підкріплення, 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 і потім з цієї точки рухаються далі. Такий челночний біг. Але челночний біг їхній закінчується.
Ну, тобто це, це все триває вже скільки? Півтора-два роки, правильно? Дніпро – це найголовніша перешкода, яка є між українською і російською армією, якщо ну, я правильно розумію.
Так.
Якщо ми говоримо про якісь труднощі і якісь моменти, які є з нашої сторони, тому що нас теж з ними розділяє річка, то що це?
Так, для нас це також є велика завада. Ворог, на жаль, також контролює, спостерігає за всім.
Є хитрощі, про які не будемо казати, але дуже важко також нашим хлопцям висаджуватись на лівобережжя.
Якщо ми говоримо про те, навіщо це росіянам, то давайте поговоримо, навіщо це українській армії. Ну, в тому плані, що можна казати.
Ну, українській армії, перш за все, для звільнення тимчасово окупованої території, звільнення народу, земель і рухатись далі, нищити русню.
Ну, я про, я про саму фактично тактику. Тобто ми теж закріпляємось малими групами на лівому березі.
По-різному. Ми комплексно використовуємо підхід на тому чи іншому напрямку, на той чи іншій ділянці. Ми дивимося всюди, де який кусочок, шматочок там місцевості, і приймаємо окреме рішення.
Якщо говорити про, знову ж таки, про Херсон, це, то Херсон – це місто на березі Дніпра. І вздовж Дніпра дуже багато житлових кварталів, секторів і дуже багато людей живуть. Наскільки цивільні заважають вести бойові дії чи заважають?
Ну, на сьогоднішній день не так багато залишилось цивільних, але да, є такі випадки, коли цивільні знаходяться, ну, можна сказати, на лінії вогню, і військовослужбовець, як не хотів би, по ходу виконання своїх бойових завдань, він відволікається на цивільних, тому що можуть і не можуть, а бувають часті випадки, коли цивільні потрапляють під ворожі атаки, наш військовослужбовець зобов'язаний відволікатись від основної своєї задачі, надавати першу домедичну допомогу, організовувати евакуацію цивільного населення з цієї зони і так далі. Це, звичайно, заважає.
Тобто, наскільки я розумію, я не один раз це чула від військових, що цивільні мають поїхати для того, щоб не заважати.
Ну, цивільні в першу чергу мають переміститись в більш безпечне місце, щоб уберегти своє життя і не відволікати військових від виконання бойових завдань.
Якщо ми говоримо про мікрорайон, про район Острів, мікрорайон Корабел, то там теж залишились цивільні, і взагалі це місце, яке повністю оточено водою. І якщо почитати російські пабліки, то в якийсь момент у них була історія з тим, що ми зараз прикриємо вам міст і захопимо мікрорайон Острів, і будемо ще ближче там до Херсона, бо там зовсім невеличка відстань. Наскільки це реально, в принципі, захопити цю територію?
Ну, захопити територію в будь-якому випадку їм не вдасться, навіть якщо вони знищать мост. Це, да, на сьогоднішній день сполучення між мікрорайоном та містом. А, але ми в будь-якому випадку будемо вигадувати переправи водні. Ну, ніхто не залишить ні військових, ні цивільних в біді. Якщо буде зруйноване місто, ну, ніхто не скаже: окей, типа, все, ми віддаємо острів. Ні.
Тобто це, це історія про те, що...
Це важче буде логістично, але задачі в будь-якому випадку будуть виконуватися.
Тобто це така політика більше про те, щоб, коли вони пишуть ці пости, про те, щоб більше залякати.
Залякати цивільне населення, да.
Я ще хочу теж поговорити про острів. Стратегічно це має якесь значення велике, цей мікрорайон? Тому що якщо там перебивають міст, це великі кошти, великі сили на те, щоб обрізати постачання від району. Це має якусь там велику мету росіян? Чи це просто така історія більше про...
О, я думаю, що так, росіяни хочуть о, захопити мікрорайон, щоб наблизитись і встановити вже міномети, артилерію якомога ближче до місця і наносити удари ще глибше по цивільному населенню. Тому що ми бачимо, останнім часом ворог наносить удари і здійснює терор суто по цивільному населенню.
Якщо ми говоримо про... Ну, у нас є кілька <laughs> таких проблемних зон, типу, тому що Херсон на березі річки розташований, там є острів, є інші райони, Антонівка, Східне і так далі, де залишаються цивільні люди. Але ми загалом бачимо, що кількість еф пі ві-дронів і просто дронів, які залітають на територію Херсона далі, вона збільшується. Чому так стається і е, що це можна робити?
На сьогоднішній день, да, ми бачимо, що ворог активніше, ніж того року, почав застосовувати еф пі ві-дрони. І не тільки еф пі ві-дрони, і розвідувальні дрони, і ударні камікадзе типу «Молнія», «Мавіки» і так далі. Є комплекси протидії, у нас є комплексні рішення, які допомагають боротися з будь-яким типом дрону ворожим. Звичайно, хотілося б більш, я не знаю, щоб хлопці були більш забезпечені в цьому плані, але задачі виконуються, комплексно проводиться радіоелектронна боротьба. Місто зараз, ми бачимо, військова адміністрація розвішує сітки. Сітки – це також рішення. Ну, це одна із одиниць комплексу захисту, яка також ефективна. І так само в нас є хлопці, які виконують саме задачі по захисту цивільного населення від дронів. Тобто механічно впливають там, де ми бачимо такі дрони, які керуються оптоволокном і не підлягають радіоелектронній протидії, Тоді вступають наші хлопці, які фізично вже кулеметами, стрілковою зброєю і іншими типами зброї збивають їх.
Наскільки я зрозуміла, то не буде ефективний тільки один метод, є тільки, може бути тільки комплекс. Тобто це фізичне, як ви кажете, кулемети, це сітки і це засоби радіоелектронної боротьби. Наскільки сітки важливі в цій е, зв'язці? Тому що їх довгий час, певний час не ставили в Херсоні, потім різко доволі, е, як на мене, пішов процес, коли їх почали встановлювати. І е, це у частини людей викликало якісь сумніви, типу, навіщо це робити в такій кількості, або це зараз, чи не є це е, відмиванням коштів, наприклад. Для чого ставлять сітки, якщо простими словами?
Та простими словами, перекривають о, сітками всі шляхи, о, де масово рухається цивільне населення, щоб о, захистити цивільне населення, тому що коли ти рухаєшся в автомобілі, о, важче зареагувати на дрон, важче його помітити, почути, і ти вважаєш, що ти в безпеці, але ні. І коли еф пі ві-дрон, наприклад, літить за автівкою, він не бачить, там якість зображення не дуже гарна, і він навіть не бачить цю сітку. А якщо навіть і бачить, він не може через неї пролетіти, тому що мотори заплутуються, і за счет того, що сітка структура м'яка, снаряд не детонує. Тобто вона потрапляє в таку пастку.
Наскільки важко ці сітки прорвати?
Порвати її не важко, можна порвати. Ми не кажемо, що це панацея, да, яка буде слугувати все життя. Ми розуміємо, що її потім треба оновлювати, де пошкоджені участки. Але кожного разу, коли дрон не потрапив в автівку, в цивільну автівку, я вважаю, що вона вже відпрацювала, вона зберегла життя одне, як мінімум, водія, а якщо були пасажири, то і два, і три. Тому я вважаю, що це гідний елемент.
Е, наскільки я розумію, ви можете мене поправити, що е, сітки мають також захищати від е, дронів, які на оптоволокні, тому що засоби радіоелектронної боротьби не будуть працювати. І наскільки у нас розповсюджено на Херсонщині, що росіяни використовують саме е, оптоволокно?
Ну, останнім часом ми бачимо, що збільшилась кількість оптоволокна у противника. Раніше ворог застосовував в основі Mavic і еф пі ві дрони. Зараз ми бачимо, з'явилось дуже багато оптоволокна, з'явились ударні типи «Молнія» і так далі. Тобто ворог також не стоїть, на жаль, на місці, він розвивається.
І тому тут ми і кажемо про комплексну протидію, тому що ворог так само застосовує комплекс ударів, він не застосовує один тип дрону, він різноманітний тип дрону використовує для нанесення ударів.
Якщо простими словами пояснювати, як е, дрони на оптоволокні діють і чи е, є Дніпро якоюсь перешкодою?
Простими словами, в нього знаходиться бобіна знизу, і там по, я не знаю, лесі, така ліска риболовна, ну, на вигляд як ліска риболовна, і по ній передаються сигнали від пульта до дрона. Тобто напряму, як, як в дитинстві іграшка була у вас на проводі, <laughs> на пультикі, і ви за нею бігали, так само. Тільки за нею бігати не треба, з дрона катушка відматується, і сигнал передається, дрон летить. Річка Дніпро. Так, річка Дніпро – це не дуже велика завада, але вона зменшує кількість дистанції польоту дрону, тому що оптоволокно лягає на річку, воно зноситься і частково забирає дистанцію з цієї бобіни.
Можемо робити якісь прогнози, чи стане таких дронів на оптоволокні на Херсонщині більше?
Та я навіть не знаю, стане більше, не стане більше, їх і так немало. Сподіваюсь, що в них не буде таких потуг, щоб перейти повністю на оптоволокно, тому що з ним важче боротися. Але і м- можу наголосити, що не кожний пілот полетить на оптоволокні. Тобто, навіть якщо він ас-пілот еф пі ві дрона, то еф пі ві дрон на оптоволокні – це інша історія.
Е, а в чому складність?
Складність керування. Набагато складніше керувати.
Я ще хочу вас запитати про те, що не так давно, можливо, місяць назад у виданні «Тексти» був матеріал, як редакція пише, що їм зателефонував військовослужбовець Херсонщини, який, це молодший офіцер, який служить на цьому напрямку, і він сказав про те, що десять бійців можуть захистити трасу Херсон-Миколаїв. Чи це реально, як ви думаєте?
О, ну, я вважаю, що десять військовослужбовців, да, якусь певну ділянку вони можуть покращити ситуацію, але, знову ж, ми повертаємось до комплексу. Тобто ми не можемо о, сказати, що сітки, да, повністю там захистять. Ми не кажемо, що радіоелектронна боротьба – це панацея від всіх дронів і всі падають в річку. Ні. Тому я вважаю, що десять військовослужбовців можуть поліпшити ситуацію, але не захистити всю трасу.
Тобто тут також треба використовувати комплекс, треба використовувати сітки, радіоелектронну боротьбу і також, да, залучати хлопців можна для механічного впливу на дрони.
Яка головна мета росіян, коли вони намагаються перерізати цю трасу? Це відрізати забезпечення військовим чи щось інше?
Я думаю, це комплексна в них робота йде, вони намагаються перерізати якісь артерії, логістичні постачання військовослужбовцям, але ми бачимо, що просто займаються терором і кошмарять цивільне населення.
Наскільки важко е, в Херсоні е, ховатись і взагалі щось робити з огляду на те, що у нас степова територія, у нас мало, не так багато дерев, у нас багато полів, і оцей ландшафт, чи він впливає якось на військові дії?
Так, звичайно, впливає, і навіть о, зараз, да, буде важка пора року, коли листя опало, все опало, і ховатись дуже важко, і дуже важко, і нема за що. Тобто є певні також методики, є навчання, наших хлопців тренують. На тренуванні вони якраз також проходять методи маскування в місті, в бойових условах, польових, різного типу. Ну, намного важче.
Я розумію, що ситуація кожен раз індивідуально особлива, але які б ви дали поради цивільним, коли вони бачать дрон? Тому що багато людей, які живуть якраз в прибережній території, вони стикаються з тим, що вони ці дрони бачать, ці дрони за ними там полюють, водії часто їм доводиться на ходу з автівки випригувати. Тобто, чи є щось, що треба робити або не треба робити, коли ти бачиш ворожий дрон?
Ну, в будь-якому випадку, якщо є навіть мала змога переїхати в більш безпечне місце, це <laughs> сто процентів я переїхав би в більш безпечне місце, але якщо змоги немає, то ну, не знаходитись на відкритій, на відкритій місцевості без необхідності, я не знаю, якщо вже так сталося, що ти побачив дрон, ну, треба ховатись. Ховатись під дерева, які <laughs> зараз опадуть. Влітку проще. Влітку можна під дерева і так далі, за кусти ходити під навесами, не виходити на відкриту місцевість. Ну, але якщо ми вже бачимо, що не уникнути атаки дрона, що він в будь-якому зараз випадку атакує, обійняти рідну землень,
Треба падати?
лягаєте, знаходите будь-яке укриття, навіть якщо вам здається, що тротуарна бровка, вона не суттєва, вона суттєва. Падати нижче, нижче, падати під паркани, тому що паркан також може захистити від уламків.
Ну, якось так. Але краще переїхати.
Яка взагалі е, мета наносити удари по цивільним? Я знаю, що по собакам були, е, скидали навіть снаряди. Тобто, в чому суть? В тому, що він літає, не може знайти військову ціль і йому просто треба скинути снаряд?
Може бути і така ситуація, коли в нього вже замалий е, залишок акумулятору, він вражає вже будь-що. Будь-яку машину, тварину, людину, немає значення йому. Тварини, я думаю, потрапляють під удар випадково, скоріш за все, тому що вночі, коли бачиш теплову сигнатуру, яка не рухається, важко зрозуміти, це людина, тварина і будь-що. Тому, я думаю, просто тварини потрапляють із-за теплової сигнатури.
А люди?
А люди – це терор, це тупо кошмарять населення, вони для себе там визначили якісь червоні зони, де вони на чужій землі комусь щось забороняють. Хто вони такі, я не розумію, щоб забороняти тут щось. Але так, вони для себе виправдовують свої дії, типу ми вас попереджали.
Якщо говорити про те, наскільки забезпечений ваш підрозділ і наскільки не вистачає чогось, то які це об'єми і наскільки взагалі потреби закриті?
Це таке важке питання, потреби в будь-якому випадку є. Завжди є потреба в ремонті, оновленні транспорту, тому що транспорт зношується, транспорт підривається на пелюстках, постійно потребує ремонту. Але основні такі моменти, які потрібно забезпечувати, це дрони, це боєприпаси, ну, сьогодні є. Так, хотілося б більше, особливо F P V дронів багато ніколи не буває. Якщо ми там можемо тисячу в день випустити, чотириста в день випустити, це буде супер. Ну, сказати, що чогось зовсім нема, є все, але інколи не вистачає. Тут нам допомагають і волонтери, і на різного типу організації, також цікавляться, також спілкуються, також допомагають закривати ці потреби.
Я хочу вас наостанок спитати про те, як цивільним ставитись до всього, що зараз відбувається, тому що який це вже рік, четвертий рік війни, і у Херсона це почалось от з перших днів, як почалась війна, всі тут зрозуміли, що відбувається. І іноді вже в людей не вистачає терпіння, вони іноді зляться, кажуть про те, що скільки це все можна тривати, і ем, Як реагувати і як зрозуміти, що зараз відбувається? Яку пораду ви їм дали? Для того, щоб вони не злились, а реагували більш адекватно?
В першу чергу я б все ж таки вірив, чекав би і згадував би, як вони знаходились в окупації і так само вірили в Збройні Сили України, так само чекали, ми перейшли. І я сподіваюся, що найближчим часом ми перейдемо на лівобережжя і на всі тимчасово окуповані території.